Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми мандрували Всесвітом, познайомились з космічними об'єктами, грали в цікаві ігри та намалювали ракету у космічному просторі. Дякую за ваші малюнки. А сьогодні я пропоную обговорити дуже важливу тему. Справа в тому, що інколи виникає необхідність залишитися самому вдома з різних причин. Поміркуємо, що небезпечного може бути вдома. Якщо ви хоч раз порізали ножом пальчик або вкололися голкою, знаєте, вони небезпечні. Тому всі гострі ріжучі предмети повинні знаходитись на своїх місцях, і їх не можна брати без дозволу дорослого. Лад в квартирі не тільки для краси, а й для безпеки. В жодному разі не куштуйте будь-які ліки самі. По-перше, це не смачно, а по-друге, неправильно прийняті ліки можуть викликати отруєння. Не грайтеся із сірниками. Пам'ятайте це завжди, що гра з вогнем приведе до біди. Якщо йдете на двір гуляти, треба вимкнути телевізор. Ні в якому разі не тягніть за шнур, бо може вразити струм. У житті є не тільки небезпечні предмети, але й небезпечні люди. Це злочинці. Вони можуть пограбувати квартиру, навіть викрасти дитину. Якщо ви самі залишилися вдома, то не відчиняйте двері чужому, не вірте жодному слову будь-якої тітки або ж дяді. В такому випадку одразу зателефонуй батькам або ж в поліцію за номером сто два. Для цього ви повинні знати свою адресу і повідомити її тільки співробітникам поліції. А ще може статися небезпека на власному подвір'ї, ось як у цій казочці. Послухайте казку «Небезпечна знахідка». Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишеняток Хіп та Хоп. Мишенятка кидали м'яч один одному та весело реготали. Це тривало доти, поки м'яч не полетів десь далеко у трави. Так далеко, що його не було видно від старої верби.
Хіп та Хоп чимдуж помчали в трави вслід за м'ячем. Ось і наш м'ячик, весело гукнув Хоп. Ой, а що це таке? Побачивши на землі незнайомий предмет, запитало мишенятко свого товариша. Предмет був справді цікавий, великого розміру, зеленого кольору та схожий на справжню ракету. Хм, що ж це за іграшка така? Здивувалося мишенятко Хоп. Не знаю, може, краще не чіпати її? Це ж все ж таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою, відповів Хіп. Та ну, у цих травах її навряд чи хтось шукатиме. Швидше за все її давно загубили, заперечив Хоп. Як же працює ця штуковина? Запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. Здається, я знаю, що робити, вигукнуло мишенятко, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. Що ми з нею робитимемо, Хоп? Що ти вже вигадав? Як що? А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв це зробити. А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка, заперечив Хіп. Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця. Ми що, ще й вогнище будемо палити? Але ж це може бути небезпечно. На галявини он скільки сухої трави. Хіп мовчки носив суху траву і гілля, а Хоп підкидав їх у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його і побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли свою знахідку до вогню. Стійте, зупиніться! Захекавшись, голосно крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалася пожежа.
Не робіть цього! Покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього, наказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіп та Хоп перелякалися і поклали свою ракету обережно на землю. Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її у космос. Та ви хоча б знаєте, що це за знахідка? Ні, знітинившись, відповіли обоє мишенят. Це вибухонебезпечний предмет. Якби ви його вкинули в вогонь, у лісі був би величезний вибух, і на місці квітучої галявини і старої верби залишилася б лише велетенська яма. Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходити щось подібне, одразу потрібно повідомляти дорослих і триматися подалі від таких небезпечних знахідок. Вже сутеніло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп жалкував про те, що знахідка не виявилася справжньою ракетою, і йому так і не вдалося запустити її у космос. Хіп же міркував про те, що треба краще обирати друзів, бо справжній друг тебе не втягне в таку сумнівну історію. Про одне лише товариші думали однаково. Більше вони ніколи-ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети. Малята, чим займалися мишенята, коли залишилися самі вдома? Вони грали м'ячем у себе на подвір'ї. Яка подія змусила мишеняток побігти далі з подвір'я? Їхній м'ячик під час гри закотився далеко у трави. Що мишенята знайшли в траві? Якийсь незнайомий предмет, який був схожий на ракету. Що вирішили зробити мишенята з цим предметом? Так як мишенятко Хоп мріяв запустити ракету в космос, він вмовив товариша Хіпа розпалити багаття та покласти туди ракету. Хоп у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Чи згодний був Хіп допомагати Хопу?
Хіп спочатку відмовляв товариша, а потім і сам почав займатися небезпечними справами. Хто допоміг уникнути трагедії? Дядько Бобер дуже вчасно побачив небезпеку і зміг виправити становище. Про що думали мишенята, коли повернулися додому? Про те, що вони більше ніколи-ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети. Малята, пропоную вам перемотати відео та прослухати казочку ще один раз та розповісти її своїм рідним та друзям, а також мені. Я буду чекати відео з вашими розповідями. А зараз пропоную намалювати ілюстрацію до цієї казки. Малювати можна будь-якими засобами – фарбами, олівцями, фломастерами. Я покажу, як можна зобразити бобра. Починаю малювати з його мордочки. Які характерні риси у бобра? Це довгі передні зуби і великий плескатий хвіст. Бобер у мене одягнений, в лапках тримає відерце. Він буде гасити вогонь, який вчинили нерозумні мишенята. А це мишенята. Вони менші, ніж бобер. У мишенят видовжені мордочки, круглі вушка. Один з них тримає м'яч. І обоє спостерігають за роботою бобра. Сонце, верба. А це небезпечний предмет – ракета. Це вже я розфарбувала ілюстрацію гуашевими фарбами. Можна зобразити інший епізод. Це коли мишенята тільки побачили небезпечний предмет. Ви можете намалювати той епізод, який вам найбільше сподобався. Початок чи кінець казочки. Ось такі малюнки у мене вийшли. Які ж будуть у вас? Чекаю ваших світлин. До зустрічі!